Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Що вам на цей тиждень порадять ваші янголи. Тож, це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Двійка мечів перевернута говорить про те, що у вас будуть виникати якісь незрозумілі ситуації. Можливо, для вас перед вами буде стояти якийсь вибір, але вам наразі буде не час приймати якісь рішення. Також, можливо, для когось буде актуально те, що будуть надходити якісь неприємні вам новини, хтось вас може буде обманювати, хтось буде з вами нещирий у стосунках. Тобто у вас може виникнути навіть якийсь конфлікт направлень. Тобто ви будете бажати одного, а решта будуть бажати від вас іншого. І ви будете змушені вже прийняти якісь рішення. Також на цьому тижні у вас, можливо, хтось буде не виконувати свої обіцянки, або, можливо, якщо у вас така є ситуація, можливо, дещо у вас є, ну, незібраність у ваших справах. У робочих питаннях можуть бути помилки в договорах або взагалі якісь неприємні ситуації. А можливо, навіть ви можете на цьому тижні зіткнутися з якимись шахраями, або хибні друзі у вас є, і вони ведуть себе так дволічно. І з вами дуже добре, і з іншими дуже добре, <clears throat> а в результаті ні вам, ні іншим не добре. І також, можливо, будуть у вас якісь дрібні сварки. У особистих стосунках, можливо, перед вами, як я вже казала, хтось не виконає якісь обіцянки, якась буде нещирість, можливо, ви зайняли неправильну позицію наразі. І також, можливо, ви наразі будете підпадати під чужий вплив іззовні. Тобто, можливо, ті неприємні розмови до вас будуть доходити, а вам то буде дуже так недобре. Підказка і порада для вас на цей тиждень буде така. Зараз ви не можете об'єктивно оцінити ситуацію. Є велика вирогідність, що ви припуститеся помилки. Тому не поспішайте приймати рішення. Всі пропозиції, що будуть надходити, вони можуть бути хибними, тобто це може бути просто обман. А ситуація може мати інший бік цього моменту.
А через це ви щось можете випускати із зони свого виду, і тому вам не варто поспішати приймати рішення. Не робіть поспішних висновків, перечекайте, енергії швидкоплинні, вони дуже повітряні енергії дуже швидко змінюються, тому просто перечекайте і не поспішайте. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Десятка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, наразі у вас у родині будуть якісь неприємні моменти. Ну, для когось, можливо, взагалі така сімейна криза, якісь розлади, сварки, для когось навіть розлучення або розставання. І ще, можливо, у вас на цьому тижні виникнуть якісь фінансові труднощі, взагалі якось негативно будуть обставини на вас впливати. І на роботі у вас може бути, якщо це робочих питань стосується, ви можете виявити, що ваші партнери або там один партнер, залежить від того, як ви там, з ким ви працюєте. Можливо, вам доведеться розірвати ці стосунки, тому що це там були певні ваші ілюзії. Можливо, також у вас на роботі просто буде рутина, або, можливо, у вас ну, якісь можуть бути негативні наслідки через те, що ви себе дещо повели, ну, можливо, скажімо, не так, як потрібно було. Також на роботі можете зіткнутися із зіткненням інтересів. Ваші інтереси не будуть відповідати інтересам керівництва або з ким ви працюєте. На цьому тижні в особистих стосунках, можливо, буде якісь сімейні турботи, або, можливо, ви будете відчувати, що вам нудно, що ви не потрібні своєму партнеру. Також, можливо, хтось буде підпадати під чужий вплив. Це буде край негативно відображуватися на ваших стосунках. Підказка для вас повинна бути такою. Вам потрібно прийняти ситуацію така, яка вона є наразі, і не намагайтеся щось змінити, тому що зараз ви зробити це просто не в силах. Це не час для того, щоб ви починали нові проекти. Комусь, можливо, потрібно приділити увагу вирішенню сімейних проблем. Також, можливо, якщо на вас є якийсь негативний вплив ну, з боку, скажімо, зі сторони, то також це говорить тільки про те, що наразі ви не керуєте ситуацією. Краще відійдіть від справ, наберіться сили Наберіться терпіння, щоб залагодити стосунки в вашій родині. Потім вам, коли ви будете спокійні, що в вашій родині все гаразд, ви зможете вирішувати і зовнішні питання. Для другого варіанта була така підказка, а я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант для вас. Аркан «Справедливість перевернута» говорить про те, що, можливо, на цьому тижні десь ви припустилися або якоїсь помилки, або, можливо, зіткнулися з якимись протизаконними діями, з якимись порушеннями, або з якоюсь несправедливістю, попали в якісь конфлікти. Це могло стати через те, що у вас були якісь крайнощі, або ви чимось зловживали. Ну, а ще, можливо, ви якось необ'єктивно сприймаєте своє оточення або свою реальність. Через це, можливо, ви прийняли якесь невірне рішення, а на майбутнє, можливо, ви ще намагаєтеся або будете намагатися прийняти якісь неправильні рішення. На роботі також, можливо, будуть якісь проволочки, затримки, якийсь бюрократизм. Для когось навіть, можливо, будуть штрафи на, ну, там, як, наказання, або, можливо, взагалі на вас буде негативно впливати якісь офіційні особи, і внаслідок цього у вас можуть виникнути проблеми із законом. А ще на цьому тижні, можливо, все це буде у вас виникати через те, що у вас відсутній порядок у ваших справах, у ваших документах. Ну і ще, можливо, <clears throat> хтось може зіткнутися із затримкою зарплати. В особистих стосунках також, можливо, будуть сварки, конфлікти, хтось буде не виконувати свої обіцянки, швидше за все, це ваше буде. В когось, можливо, ці стосунки неформального характеру, через це у вас відсутність обов'язків, ви тільки можете пред'являти якісь образи, або у вас просто, якщо це не стосується образ, ви не відчуваєте і не бачите виходу на цьому тижні, як вам потрібно далі діяти. Порада від янголів буде вам така. Наразі ситуація складається не на вашу користь. Вам потрібно шукати якісь обхідні шляхи рішення ваших питань. Не варто займати якусь очікувальну позицію, тому що саме по собі нічого не вирішиться. Краще завершуйте те, що ви вже розпочали, і дійте тільки у своїх інтересах. Приготуйтесь до того, що ви на цьому тижні зіткнетеся із затримками і протистояннями, але не поспішайте приймати рішення, тому що наразі обставини складаються не на вашу користь. Кожна ваша дія повинна бути дуже гарно обміркована, тому що Аркан справедливість — це кармічний аркан. І якщо ви будете на цьому тижні поводитися або, ну, скажімо так, не так, як потрібно, або не так, або так, як ви будете порушувати якісь певні межі, закони, правила, то от на цьому тижні ви для себе потім створите такі умови, коли ви знову будете проходити ці самі уроки. Краще поводитися так, щоб ви, ну, здобули собі якусь користь, щось для себе вирішили, можливо, більше часу приділили оформлення паперів або передивлялися будь-які документи. Для тих, хто, можливо, оформлює якісь кредити, суди, для когось, можливо, якісь соціальні виплати, хтось щось оформлює, звертайте увагу, щоб там не було помилок. Тобто дійте у своїх інтересах, але в межах законів, які у нас діють. Тож я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають, вам допомагають і вказують вам ваш шлях.